Такий чужий і раптом неминучий, Химери хмар задушать горизонт, земля вдихне глибинно і жагуче, на вишняках настояний озон. Мені нестерпно, душно передгрозно, ліловим чадом туманіє без, гудуть ліси риплять дубові кросна, парчеву зливу, виткавши з небес. Лягла грози пульсуюча десниця на золоте шаленство голови. Мені, мабуть, ніколи не досниться, сліпучий спалах чистої жаги. Роза мені погрожує гробами, закутний біль спинає на деби, нехай смакують почуття гурмани, а ти, стихія, любиш, так люби, чи ще тебе не доля не намучила, чи не сліпить грозою ткана ніч. Люблю чужого, раптом неминучого, Тужу тонкою млістю перед пліч.